Як і обіцяла, розпаковую наступні 6 іграшок. Хто не знає, це стрейч іграшки від sbabam з серії «Підводні володарі». І сподіваюся, що все-таки цього разу знайду цю медузу і чорного вудильника. Розпаковую першу іграшку, і мені попався ось такий ласіогнат. І в наборі до кожної іграшки йде ось такий лист колекціонера, де написані цікаві факти про неї. І погляньте, який він прикольний та дуже м'який. А наступна іграшка – це той самий вудильник, якого я дуже хотіла. І він мене дуже злякав своїми зубами. А на голові він має спеціальний виріз, який дуже схожий на вудку. І тут я знайшла іграшку, яку теж дуже хотіла. І це шлемова медуза, виглядає вона дуже цікаво. Наступну мою колекцію поповнив горбатий кит. До речі, він змінює колір у теплій воді, тому згодом покажу, як це виглядає. І передостання іграшка на сьогодні – це ось такий дуже милий дельфін. Дельфіни дихають легенями, тому час від часу виринають з води, щоб вдихнути повітря. Розпаковую останню іграшку, і мені попалась ось така китова акула, яка має великий рот. І вона також змінює колір у теплій воді. І ось таких підводних володарів я сьогодні знайшла. Дуже задоволена, що мені попались ті іграшки, які я хотіла. А ось так виглядає вся моя колекція. І ледь не забула показати іграшки, які змінюють колір у теплій воді.